Добрий день! Пропоную написати диктант з теми «Дієприкметник». Проте це не буде зв'язний цілісний текст, будуть окремі дванадцять речень. Кожне речення прошу писати з нового рядочка і будьте уважними до розділових знаків. Перше речення. Човен, сплетений з мрій білосинього дня, тихо тоне. Записуємо перше речення. Човен, сплетений з мрій білосинього дня, сплетений з мрій білосинього дня, тихо тоне, тихо тоне. Перевіряємо речення. Човен, сплетений з мрій білосинього дня, тихо тоне. Друге речення. Спершу прослухайте. Легенький попілець, підхоплений силою вогню, злітав до гори та розходився довкола. Записуємо це речення. Легенький попілець, легенький попілець, підхоплений силою вогню, підхоплений силою вогню, злітав до гори, злітав до гори та розходився довкола, та розходився довкола. Перевіряємо це речення. Легенький попілець, підхоплений силою вогню, злітав до гори та розходився довкола. Третє речення. Найдовше сніг тримається в затінку або в присипаних листям чи землею ровах. Записуємо з нового рядка третє речення. Найдовше сніг тримається, сніг тримається В затінку або в присипаних листям, або в присипаних листям чи землею ровах, або в присипаних листям чи землею ровах. Перевіряємо третє речення. Найдовше сніг тримається в затінку або в присипаних листям чи землею ровах. Четверте речення. На горах за шпилями, вкритими лісом, пишно палав вечірній світ сонця. Записуємо четверте речення. На горах за шпилями, вкритими лісом, за шпилями, вкритими лісом, пишно палав, пишно палав вечірній світ сонця. Вечірній світ сонця. Перевіряємо четверте речення. На горах за шпилями, вкритими лісом, пишно палав вечірній світ сонця. П'яте речення. Темна ніч, напоєна степовими пахощами, пропливала над Асканією. Записуємо з нового рядка п'яте речення. Темна ніч, напоєна степовими пахощами, напоєна степовими пахощами, пропливала над Асканією. Пропливала над Асканією.
Перевіряємо п'яте речення. Темна ніч, напоєна степовими пахощами, пропливала над Асканією. Наступне шосте речення. Уже під захід сонця лелека, натомлений за день, повернувся до свого гнізда й обважнілий поринув у солодкий сон. Записуємо. Уже під захід сонця, уже під захід сонця лелека, натомлений за день, лелека, натомлений за день, повернувся до свого гнізда. Повернувся до свого гнізда й обважнілий поринув у солодкий сон. Й обважнілий поринув у солодкий сон. Й обважнілий поринув у солодкий сон. Перевіряємо шосте речення. Уже під захід сонця лелека, натомлений за день, повернувся до свого гнізда й обважнілий поринув у солодкий сон. Сьоме речення. Прокидається наповнений зеленими пахощами степ. Записуємо сьоме речення. Прокидається наповнений зеленими пахощами степ. Наповнений зеленими пахощами степ. Перевіряємо сьоме речення. Прокидається наповнений зеленими пахощами степ. Наступне восьме речення. Тепла травнева ніч, наповнена фіалковим ароматом, стояла над землею, поблискуючи зорями, мліючи у своїй розкоші. Записуємо восьме речення. Тепла травнева ніч, Тепла травнева ніч, наповнена фіалковим ароматом, наповнена фіалковим ароматом, стояла над землею, стояла над землею, поблискуючи зорями, поблискуючи зорями, мліючи у своїй розкоші, мліючи у своїй розкоші. Перевіряємо восьме речення. Тепла травнева ніч, наповнена фіалковим ароматом, стояла над землею, поблискуючи зорями, мліючи у своїй розкоші. Прослухайте дев'яте речення. Оторочена інеєм хвоя нагадує хризантему. Записуємо дев'яте речення. Оторочена інеєм хвоя, оторочена інеєм хвоя нагадує хризантему. Нагадує хризантему. Перевіряємо дев'яте речення. Оторочена інеєм хвоя нагадує хризантему. Наступне десяте речення. Край моря сонце золотить укриті лісом гори. Записуємо десяте. Край моря, край моря, сонце золотить, сонце золотить, Укриті лісом гори. Укриті лісом гори. Перевіряємо десяте речення. Край моря сонце золотить, укриті лісом гори. Одинадцяте речення. Повиті срібним маревом тополі нагадують моє босоноге дитинство. Записуємо одинадцяте речення. Повиті срібним маревом тополі, повиті срібним маревом тополі нагадують, нагадують моє босоноге дитинство. Моє босоноге дитинство. Перевіряємо одинадцяте речення. Повиті срібним маревом тополі нагадують моє босоноге дитинство. Прослухайте останнє, дванадцяте речення. Розтоптана танками мертва земля безмовно лежала навкруги. Запишемо дванадцяте речення. Розтоптана танками мертва земля, розтоптана танками мертва земля безмовно лежала навкруги. Безмовно лежала навкруги. Безмовно лежала навкруги.
Перевіряємо дванадцяте речення. Розтоптана танками мертва земля безмовно лежала навкруги. Сподіваюся, що цей диктант не став для вас випробуванням, і ви змогли показати, як гарно ви орієнтуєтеся у розділових знаках при дієприкметникових зворотах. Хай щастить, будьте розумними!